Всіх вітаю! З вами Марія, кот Ірис і філіжаночка про ваших ворогів. Ну, він, він привітався і пішов, бо він насправді робить це, ну, я не знаю, ну, дуже рідко. Так, про ворогів, що вони готують, що вам треба знати. Давайте побачимо. Дівчата, філіжанки про хто писав, подиви, подивіться, коли буде перемога. Я не буду таке дивитися. І взагалі я проти того, щоб таке питати. Бо коли почалась війна, я питала, і два рази ці дати змінювались. Більше я просто не питаю. Не хочу питати, бо знаю, перемога обов'язково буде. Буде, от повірте, ми ж чекаємо її кожного дня, кожної хвилини, а вона буде неочікуваною, але такою бажаною. Хай воно просто буде якнайшвидше. От тільки про це прошу і тільки цього бажаю. Тож давайте про ворогів. Смачної кави вам та цікавої розповіді, бо буде що послухати, вже бачу. Ну, звісно ж. Так, дівчат, нагадую, дівчата, хлопці, нагадую, філіжанка загальна, вона не про одну єдину людину, для якої я дивлюсь, я для всіх вас дивлюсь. І насправді тут, ну ви ж розумієте, щось своє почуєте, ну будете знати. Нічого не почуєте, значить в вашому житті на сьогодення нема таких людей, про яких би вас варто було б попереджати. Ну і Аліса теж, ну як же ж без Аліси? Ну ніяк. Давай, залишаєшся, то, зал... то залишайся. Якщо ні, то ні. От бачите, як зараз вляжеться і, і буде слухати. Я чогось я стала забувати запалювати свічечку. Нічого. Так, тож, про що хочу одразу вас попередити все ж таки. На роботі у вас є суперниця, яка, ну це може бути як? Є керівник, який прихильний до вас, але є жінка, яка дуже з цього приводу хвилюється. Вона дуже, ну що таке? Ну, ну бачите, що робить. Я розумію, що вона скучила, я прийшла додому і сіла працювати далі. Але <laughs> не можна бути такою наглючою, Аліска.
Тож, зверніть увагу, є жінка, яка дуже хоче, щоб ви десь поділись, щоб ви десь просто от з цього колективу, з цієї роботи пішли там, ну, як завгодно. Бо мріє бути улюбленою дружиною вашого керівника. Ну, <laughs> це може бути ж жарт, а може бути і таке, що працює або приходить час від часу на роботу до чоловіка і бачить, що він в ваш бік дивиться більше, ніж в її бік. Тож фраза прийшла на розум, я її вам промовила, там далі ви знаєте, як воно підходить вам. Це, знаєте, як гарем на роботі. Багато жінок і один чоловік, чи взагалі мало чоловіків. І от саме цей він просто прихильний взагалі до жінок. Але їй то не до вподоби. Так, і давайте все ж таки, як почала з роботи, то ми про роботу з вами і подивимось одразу. Робота соціум, давайте так. Ваші вороги, хто вони, що замислюють? Отут вже більше чоловіка бачу, але він якийсь, ну, скажімо, дурний ворог. Бо він, він просто не розуміє, що з вами краще б дружити. Людина, яка, зараз поясню, пліткар. От ми звикли, що жінки пліткарки, а отут чоловік пліткар. І він, от як чуєте, що він про когось пліткує, знаєте, що про вас так само. Ви нічим не відрізняєтесь для нього від усіх інших, бо це просто от стиль життя. Знаєте, от він підійшов до одних, там пошушукався з ними, до інших пішов так само. От ходить, розносить плітки по колективу. Це не те, щоб такий аж страшний ворог, це просто от дурний ворог, який на себе збирає всіляку брудноту. От людина просто не розуміє, що пліткарство – це ніби от е, є е, грязна калюжа, він в неї падає, і він в ній качається, в цій калюжі. Оце так діють на людину, на пліткаря ці самі плітки. Не стільки на тих людей, про кого пліткують, а скільки на ту людину, яка розносить ті плітки. Це треба б розуміти. Так, далі. Ось тут показані колективчик невеличкий, чоловік та жінка, які м, теж не так, щоб вони страшні вороги для вас, а це просто люди, які роблять час від часу вам нерви. Які от просто ну, знаєте, заважають, часто заважають вам щось ваше робити по роботі, бо своє приносять до вас. Люди, які відволікають від ваших важливих справ, і ви потім, потім не можете зосередитись. От знаєте, вас як один раз відволікли, другий, третій, а потім вам вже взагалі не хочеться за це братись. Так, показаний мені чоловік взагалі, який вас дуже боїться. Було питаннячко, яке е, людина мала б вас в тупік загнати тим питаннячком. Ви не те, що не зайшли в той тупік, ви його загнали в тупік своєю відповіддю, своїм рішенням, взагалі тим, як ви вмієте вирішувати питання. Після цього людина вас побоюється. І зайвий раз навіть намагається вам на очі не потрапляти. Так, далі дивимось. Ось тут хочу роздивитись. Тут десь у вас є далеко від вас ворог. Ворог, який... Так, давайте так, бо ви різні, і вас багато, і взагалі у вас різні ситуації. Я скажу два варіанти, а ви свій просто почуєте. Або, е, ну, все ж таки чоловік. Або цей чоловік від вас десь поїхав і далеко, це е, така зі складнощами дорога, і навіть кордон там треба було перетинати. Або ви поїхали. І тепер людина хоче легкості, хоче, це знаєте, ворог в чим? Ворог в тим, що він заздрість є, має заздрість людина від того, все ж таки більш ви поїхали. Має заздрість від того, що вам вдалося, що ви змогли змінити своє життя, а він залишився там, де він є, йому дуже сумно. От там, де він є, йому дуже сумно, в нього нема якоїсь, знаєте, от, ем, якогось світла зараз в житті, він ніби в темряві ходить. І йому вважається, що у вас там все взагалі-то легко, просто, і взагалі ви так, знаєте, людина, яка радіє життю і не має ніяких проблем. Тільки ви знаєте, як у вас зараз в житті, і просто ви багато йому не розповідаєте, бо бачу, що не у всіх тут, а у деяких у вас навіть спілкування є між собою.
Для когось з вас це, як, знаєте, от ви чоловік та дружина, і, і от зараз ви в такому становищі, що він залишився, а ви поїхали. І це не налаштовує людину на гарні думки. Знаєте, це коли заздрість робить з нього ворога, ніж друга. Далі дивимось. Так, ось тут. Що роблять вороги? Це як сім'я. Ну, як, дивіться, центральна фігура чоловік. Жінка біля нього є, але у цього чоловіка аж голова обертом іде від, від того, що говорять йому в його сім'ї. Він вам навіть не переказує всього. Але от просто налаштовують його таким чином, що з вами складно спілкуватись потім. Ну, або вам з ним потім складно спілкуватись. Через деякий час е, відносини налаштовуються між вами, а потім він знов спілкується з кимсь зі своїх родичів. І оце просто от ті люди, ті його родичі, вони вам точно не друзі. Сприйняття вас іде, ну таке, знаєте, жорстке, складне і насправді, от якщо чесно так, то вони ж вас зовсім не знають. Але вони про вас все собі вигадали, вони в те, що вони вигадали, повірили, і так до вас відносяться, от саме по своїй вірі. А, так, давайте дивитись. Сім'я, дом, друзі, близькі, рідні, сусіди. От, от вся от така, знаєте, спільнота, яка до вас ближче за всіх. От мені знов, знов ж таки показують чоловіка дуже засмученого, йому хочеться змінити ситуацію свою власну, йому хочеться, знаєте, якоїсь перемоги, якісь зміни внести в життя, і доволі швидкі зміни, і такі, що, знаєте, от просто щоб аж стрибок якийсь зробити в своєму життю, щоб не поступово просуватися, так, знаєте, стрибнути, так стрибнути. Але воно таке, знаєте, все поки що з обмеженнями для нього. І от, знаєте, людині сумно і людина злиться час від часу, не весь час. Ну, тут нема такого, що весь час якась там злість, ненависть, ненависть іде. Але час від часу така злість в нього є. І це не обов'язково, що це людина з родини вашої, це ви десь з ним спілкувались і доволі, ну знаєте, коли людина має ваш номер телефону, ви маєте його номер телефону, ви час від часу зідзвонюєтесь, і якусь користь від вас людина має, бо щось ви змінювали, щось у нього було з минулого, він з чимсь приходив до вас як з сюрпризом, і ви той сюрприз розглядали і якісь там, знаєте, як підкреслювали, важливе, неважливе, щось таке, знаєте, для нього робили. Людина, яка, це як підказка для когось з вас іде, є у нього проблеми з печінкою, щоб ви розуміли, про кого мова йдеться, ну, якщо ви то знаєте, звісно ж. Взагалі, якось він зараз втрачає по здоров'ю, є проблеми, може навіть у лікарню чи звертається, чи ну, знаходиться в лікарні. І тут дивіться, остання якась розмова, після цієї розмови він, ну, як, як захворів, знаєте, як має проблеми, як щось ви таке йому сказали, ви легко сказали, ви не, це не була сварка, це було просто от як, просто щось повідомити треба було людині. І це швидко змінило от, спілкування, бачення, можливість приходити, можливість звертатись, отак, отакі зміни були. Літери є тут літера С, Т, Г, Л. Так. На літеру В і схоже, і не дуже, тож під питанням її залишаю. Все, більш літер тут не бачу. Далі дивлюсь. Дивіться, ви, хтось з вас може сприймати чоловіка, це для всіх інформація, для чоловіків і для жінок. Чоловіка, який вас напружує при спілкуванні. Темне волосся, кругле обличчя і щось він завжди таке складне каже. От якось вам так сприймати інформацію від цієї людини так буває складно. Він не, не стільки, ви його просто так, як ви його складно сприймаєте, ви його можете зараховувати у, у вороги. Насправді він вам ворогом не є. Він ем, дурню робить тільки в тому, що якщо він щось про вас дізнається, він комусь то розповідає. От в цьому його дурня. А справді, ну, людина непогана. От просто ви можете бути, знаєте, вібраційно з цією людиною різними. І ви тому так складно сприймаєте його. Але Якщо ви трошки зміните своє ем, сприйняття цієї людини, то навіть можете користь мати і вдачу мати від цієї людини, бо він насправді до вас погано не налаштований. Ну, це просто от як, ну, як знаєте, от людина цікавиться вами, вас це дратує чомусь. І от тому ви так і сприймаєте, що от, що він хоче, що він випитує, що йому треба. Ну, така людина просто. Ну, ну скажіть, що слухай, себе ти не, тебе це не стосується, і не хіба ти оце розпитуєш мене? Я не хочу казати. Зрозуміє. Так. Ось тут ще є люди, це як, це більш на сусідів схоже. Вони і не вороги, але й не друзі. Вони просто люди, які живуть поруч зі своїми проблемами, своїми якимись життєвими ситуаціями. І люди, з якими от вам треба тримати дистанцію, але ж і намагатись все ж таки бути в гарних стосунках. Бо як треба, то тут дехто, не всі, але дехто навіть може прийти на допомогу. Невеличку, ну, от, наприклад, там щось у вас не, щось вам треба, там, ну, чогось у вас не вистачає, і ви можете спитатись у сусідів, що чи є у когось, чи може мені хтось на, там, дати на півгодинки. Чомусь мені перфоратор на думку приходить, не знаю чому. Але може дійсно у когось така ситуація. То люди не відмовлять, а навіть може прийти і сам вам ту дірку в стіні зробити. Так, далі дивимось. А тут навпаки когось з вас здивує, здивує відношення чоловіка до вас. Ви десь спілкуєтесь, от знаєте, коли, може, живете десь неподалік один від одного, може, якось навіть буваєте вдома один у одного, може, це хтось там з друзів. Людина якось, ну, якісь зміни в ваше життя вносить. Людина Угу. Знаєте, дуже тепло до вас відноситься. І десь ви для цієї людини на зараз, я не кажу, що так буде завжди, але на зараз якась така ситуація, що ви як номер один зараз для людини. І спілкування тут таке, знаєте, дружнє, спілкування, яке вас як притягло один до одного, десь ви корисні один одному, одна одному. Бо тут і для чоловіків, і для жінок іде інформація. Десь людина вам дуже допомагає, прояснює якісь ситуації. От допомога саме в тому, що допомагає розібратись. Ось так воно виглядає. Так, давайте, що тут, які тут вороги, кого покаже. Ну, цього, який винюхує, каже, просто нос йому стукніть трошечки, ну це так, шуткую, звісно ж. І він так, знаєте, від вас відійде, не буде більш так смикати вас в усьому. Але цікавість до вас якась, ну, дійсно, трошки така завищена. Ну, цікава ви людина, це не, не є таким аж дуже поганим чимсь. Це просто, от знаєте, людині щось, щось в вас здається аж надцікавим. Знаєте, коли ви сильно відрізняєтесь від людини, те, як ви робите щось, те, що ви робите, робите по життю, бо якийсь ваш вчинок був аж занадто цікавим, якийсь ще вчинок ви нещодавно щось зробили, і це людині показало вас, ну, дуже неординарною особистістю, і тому до вас такий підвищений інтерес. Ну, нічого, це таке. Це цікавість, і вона не дуже такою є для вас, ну, якоюсь такою поганою. Так, хто тут ще ваші вороги? Криску бачу. Щура, вибачте. Щура. Зараз намагаюсь роздивитись, хто цей щур для вас. Хто це? Літеру Б, О бачу. Ідеї ваші людина е, собі забирає. Літера С.
Так, краде ваші ідеї. Тож, якщо хочете щось робити і хочете, щоб у вас щось виходило з того, що ви плануєте, мовчіть, просто мовчки робіть і все, бо у вас після спілкування з цією людиною заморожуються ваші проекти, ваші бажання якісь. Щось ви там сказали, от хочу, от мені цікаво, от я хочу там зробити, чи купити, чи роздивитись там, чи ще якось. І все, і у вас просто як кригою все покрите, і нічого не стається більше. Тож мовчіть. Ну, на цьому все. Бо тут і повтори вже я бачу, а повтори, ну, на хіба нам з вами одне й те саме проговорювати. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую. Всім найгарнішого дня, вражень по цьому дню гарних і настрою гарного, і обов'язково міцного здоров'я. Бережіть себе і побачимось в інших відео. Всім пока!